Я здавала хімію, історію, математику і українську.
Черкащанка Ілона Копаєва цьогорічна випускниця. Вже, каже, склала іспити та готується до вступу.
Досить давно я хотіла в медичний, хотіла на ортопеда-травматолога. Медицину обрала давно, дивилась багато серіалів, там, де медицина дуже подобається.
Та результати іспитів, додає, дещо скоригували плани.
З математики я набрала 19 балів тестових, це 151, з історії України 26, це 146 балів, з хімії 108, це 7 балів тестових, і з української мови 143. Я думаю, хвилювання і 4 години на всі предмети, ну, це достатньо, але в один день все складати дуже складно. Я хотіла вступати в Львівський медичний університет, там загалом середній бал 150, але в мене 135 середній.
Кожен університет має свої вимоги для вступу, зазначає секретар приймальної комісії Черкаського державного технологічного університету Андрій Чорній.
У нас мінімальним пороговим балом для навчання за кошти фізичних або юридичних осіб стоїть 100 балів. Як виключення, це право. Там для того, щоб претендувати і на бюджет, і на контракт, потрібно мати конкурсний бал, не бал НМТ, інколи вступники путають, це різні речі, не менше 150 як з претензією на бюджет, так і на контракт. Так само публічне управління та адміністрування теж має такий поріг. Щодо інших спеціальностей, для того, щоб мати можливість претендувати знову ж таки на бюджет, потрібно мати конкурсний бал не менше 130 балів.
Та для певних категорій вступників, каже, роблять винятки.
Особа могла не складати НМТ, це певна інвалідність з певними кодами і так само право на співбесіду в університеті замість предметів НМТ, так, тобто 4 співбесіди мають учасники бойових дій.
Нагадаємо, для вступу до бакалаврату абітурієнти мають скласти мультипредметний тест. Іспити розпочалися з 14 травня і триватимуть до 19 липня. Тест складається з чотирьох навчальних предметів. Українська мова, математика, історія України – обов'язкові. На вибір – українська література, іноземні мови, біологія, географія, фізика чи хімія. За кожен предмет можна отримати до 200 балів. Результати множать на вагові коефіцієнти кожної спеціальності та визначають конкурсний бал. Не менше 150 балів потрібно набрати для вступу на право, публічне управління та адміністрування, міжнародні відносини, стоматологію, медицину, фармацію, педіатрію.
Власне кажучи, в цьому році мультипредметний тест сформований так, що якщо потенційний абітурієнт відповідає на 15 і більше відсотків тестового завдання правильно, це вже є 100-бальний поріг подоланий. Далі, якщо дитина бачить, що в неї по якомусь предмету немає 100 балів, очевидно, що вступати на Вищі навчальні заклади класичні вона не може, так сформовано законодавством.
Утім, додає, абітурієнти мають альтернативи.
Може здобути робітничу професію, це професійно-технічні навчальні заклади, тобто професійно-технічні коледжі, професійно-технічні училища. От. І далі йде друга ланка – це заклади фахової передвищої освіти. В цьому році біля 7 тисяч здавали мультипредметний тест. В повторну, яка буде резервна сесія, буду здавати близько 390 чи 396 учнів. Всеукраїнський центр оцінювання якості освіти, він щороку, так само в цьому року, за планом, надасть організовано статистичні дані, тобто по кожній школі, по кожному регіону нам в серпні місяці. Тоді ми зможемо зробити конкретний аналіз.
Попри будь-які результати, засмучуватись не варто, каже Ілона.
Вихід, який знайдеться, як мені сказала моя класна керівничка, вихід є завжди, і все у вас вийде.
Тетяна Недбайло, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.